Підтримати українське військо може кожен. Міністерство оборони та Рада національної безпеки ініціювали всеукраїнську акцію збору коштів для вітчизняних збройних сил. Достатньо зателефонувати або надіслати ес ем ес на номер п'ять шість п'ять. Вартість одного дзвінка чи повідомлення – п'ять гривень для всіх мобільних операторів. Однак це не єдиний спосіб підтримати українську армію. У Івано-Франківську створено ініціативну групу, яка вже допомагає військовим частинам, що дислокуються на території міста. Насамперед бригаді тактичної авіації. Про це у наступному сюжеті.
Окрилені та впевнені, авіатори сто чотирнадцятої бригади тепер щодня отримують допомогу не тільки від органів влади, але й від громадськості Івано-Франківська. Для допомоги армії місцеві підприємці згуртувалися в ініціативну групу, яка постійно контактує з військовими і шукає можливості вирішити їхні найнагальніші проблеми.
Вже достатньо така ощутима ця допомога, вона стосується як автотехнічного забезпечення, так і інших матеріальних засобів. На даний час вже отримано дуже багато запчастин для автомобільної техніки, також акумуляторні батареї, електроліт для цих же самих акумуляторних батарей. Ну і це продовжується. На даний час проводимо роботи щодо введення в строй автомобільної та спеціальної техніки, яка залучається у нас до забезпечення польотів, ну і так далі.
Представник ініціативної групи, директор видавництва «Лілея ен ве» Василь Іваночко пояснює, що не кожна людина уміє воювати зі зброєю в руках. Однак допомогти професійним військовим стати боєздатнішими може кожен свідомий українець.
Я закликаю вас, щоб ви серйозно подумали, подумали не тільки про себе, про свою участь, про безпеку своїх дітей, про безпеку своїх сімей, подумали про першочергові заходи у випадку надзвичайних ситуацій і спокійно, розважливо прийняли участь у цій загальнонародній справі.
Тим часом прикарпатські авіатори готові не лише приймати допомогу, але й пропонують своє житло родинам військових, які служать у Криму, та обіцяють їх підтримувати усіма можливими способами.
Особовий склад нашої бригади виступив з ініціативою. Ця ініціатива була підтримана всіма військовослужбовцями частини, членами сімей. І на сьогоднішній день ми готові прийняти всіх, хто бажає виїхати з Криму до нас. Ну, як мінімум, це чотирнадцять сімей. Це як сім'ї військовослужбовців, сім'ї наших моряків, військовослужбовців повітряних сил, так і просто мешканці Криму.
Поки що на запрошення прикарпатських авіаторів ніхто з кримських військових не відгукнувся, хоча ситуація може змінитися будь-якої миті.